Сьогодні ми граємо игру под названием Clash of Clans. Э, <clears throat> У меня есть свой клан. Ось я, э, ну это не мой, я пока с него вышел. Вот, сейчас я вам покажу его. Вот мой клан. Кто не знал, под- заходите. Пока что тут э, мой друг глава. Заходите в клан, будем ради вас видеть. Так, а давайте ми сьогодні будемо з вами фармити. Фармити. Фармити армію ми будемо ось такою во. Ось у нас армія така. двадцять лучниць третього левела, п'ятнадцять гігів третього левела і п'ятнадцять магів третього левела. І дві хілочки другого левела. Давайте, напевно, вже підемо в бой. Ні, давайте ще одну армію наймемо. п'ятнадцять. п'ятнадцять. І двадцять. Ще заклинання. Ага, не готове. І йдемо в бой. Так. Ось така база. Я думаю, ми її не затащимо. Не затащимо таку базу. Шукаємо якусь легку для нас. Потужну. Тут не винесли, але тут мало фарму. Тут так само. От тут вже є діло. Можна зайти з другої сторони і воно на фарму нам. Давайте ми постараємося зараз. Де воно там каспію? А, ну тоді давайте ми будемо пускати, блін, не там, ось тут. Ззаді магію на зачистку, не всіх, десять. І нехай воно чудиться. Так. Пустили. От, треба хілочку. І зараз будемо кидати магію. Ні, маги не туди пішли. Вони пішли по колу. Так, так. Думаємо, що ми затащимо.
Так, і поражение. Но дивіться, ми тупий фарм взяли. Ми затупили, маги не туди пішли. Давайте ми зараз найметься наша друга армія, і ми підемо в бой. Ну вот, ребят, <clears throat> наша армія сварилась. І зараз ми будемо атакувати. Давайте почнемо. Так, знову шукаємо легеньку базу і дуже хороший фарм. Ось ця база, вон тут маленький фарм, самі ви бачите. Ось ця база вже хороша. Як на неї би напасти і завоювати все тут. Давайте, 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 так, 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 так. Так, давайте, напевно, будемо тут пару. І тут пару. Тут пару магів. І тут пару магів. Так, ось у нас фарм іде. Ось пішли на золото, пішли на золото, о, красавчики. Так. У нас ще лишилась одна хілка. Давайте, напевно, хілку кинемо зараз. Ось так. Так, і пішли. Ну, фарм нас, фарм нас не вдався такий аж сильний. Но ми зато щось забрали. О, бачите, на шістдесят дев'ять золота і шістдесят чотири еліксира. Ось таке у нас, ось такий у нас відосик. Ось тут ще на кабанів. Ось тут ось у нас такий відосик получився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.